Транзит припинено. Що тобі відомо про перші наслідки цього рішення?
Якщо Росія хоче дати газ Придністров'ю, вона це зробить протягом 2 годин.
В чому була потреба такого різкого збільшення цих тарифів?
Удар на себе фактично приймає бізнес.
Забороняємо публікувати інформацію про ціни на електричну енергію.
Ця інформація використовується щогодинно людьми, які електроенергію постачають або придбають.
Друзі, всім привіт! Мене звати Андрій Жупанин, я радий вас вітати на своєму YouTube-каналі, який останні 3 роки простими словами розповідає про все, що відбувається в житті української енергетики. На початку осені я запустив новий формат, називається «Подкаст». І для цілого подкасту у мене є фаховий і прекрасний співбесідник, директор Центру досліджень енергетики Олександр Харченко. Привіт, Саш.
Андрію, вітаю.
Саш, перший випуск в цьому році, чесно кажучи, я хотів поговорити про будь-що, окрім енергетики. Але початок року виявився настільки інтенсивним і настільки багатим на енергетичні новини, що ми просто не можемо сьогодні про них не поговорити. І розпочнемо нашу розмову з, я б сказав би, епохальної події. Справа в тому, що 1 січня в 7 ранку припинився транзит російського газу території України до Європи. Транзит загалом існував понад 50 років, і в 90-х роках Росія била рекорди по транспортуванню свого газу нашою газотранспортною системою до Європи. До прикладу, я дізнався нещодавно, що в 92-му році росіяни транспортували 140 мільярдів кубометрів природного газу. Це в 7 разів більше, ніж річне споживання України. Саша, транзит припинено. Скажи, будь ласка, що тобі відомо про перші наслідки цього рішення української сторони? Що відбувається в Європі, що відбувається в Росії, що відбувається в сусідніх країнах?
Ну, по-перше, вже зрозуміло, що «Газпром» дуже серйозно віднісся до своєї втрати. І 6 мільярдів доларів для «Газпрому» – це прям болюче-болюче зараз. Вже прийнято рішення за кілька місяців піднімати в Росії ціни майже на 30% загальне підняття на газ. І при цьому їм все одно доведеться і скорочувати виробництво газу, і багато інших речей робити для того, щоб намагатися ввіпхнути «Газпром» в позитивний якийсь баланс фінансовий. Але цього, скоріш за все, все одно не вдасться сягнути. Друге, ця втрата виявилась настільки серйозною, що відключили від газу Придністров'я, яке абсолютно проросійський регіон, який всі роки своєї приналежності до Росії, а фактично Росія його контролює, там я вже не пам'ятаю з яких років, весь цей час вони отримували російський газ безкоштовно в рамках підтримки Придністровського регіону, а фактично підтримки окупації Росією частини Молдови. Тепер в них газу немає, причому немає зовсім. Що там буде найближчими місяцями, навіть важко передбачити. Тому тут ситуація буде дуже складна.
А що стосується Європи, ну Європа, ну окей, ну транзит перекрили, ну нічого, як ми і говорили і обговорювали це неодноразово, для Європи сьогодні вже це не значить нічого. Немає цього російського газу і немає.
А як ти думаєш, ось це рішення припинити транзит, це чия перемога? Дай сформулюю. От на твою думку, важливе рішення для України, так? Припинити транзит російського газу і припинити заробіток Росії на цьому, що опосередковано дозволяє їм фінансувати війну проти України. Це заслуга президента України, заслуга, не знаю, Верховної Ради України, заслуга Кабінету міністрів, Міністерства енергетики. Чи може це загальний консенсус такий зараз у суспільстві, що ми не можемо продовжувати цей транзит?
Дивись, оскільки зупинку транзита вже оголосили перемогою на всіх рівнях, то тут же з'явилася величезна кількість людей, які, як з'ясувалося, ледь не з дитинства боролися за зупинку транзиту газу через територію України. Їх дуже багато і, ну, чесно, я вважаю, що остаточне важке політичне рішення об'єктивно приймав президент. Ну, от об'єктивно остаточне рішення було за ним. Якби він його не прийняв, його б не було. Тому я тут щиро вважаю, що це важке і дуже важке. Тиску було багато, і це ми маємо розуміти, як внутрішньоукраїнського тиску, бо людей, які були зацікавлені продовжити цей транзит, який багато років з нього заробляли, вистачає. А так само зовнішнього, ну там Фіцо, Орбан, зрозуміло, але насправді були і великі гравці, які намагалися придумати, яким чином Україну примусити продовжити транзит. Цього не сталося. Це було рішення, і тут, ну от моя повага в даному випадку президенту. Да, велика кількість людей за це боролися, да, велика кількість людей лобіювала. Слухай, ну, буду, може, це там не сором'язливо, але ми з тобою теж дуже багато говорили про необхідність закривати транзит. Про це говорили багато експертів, про це говорили багато депутатів. І багато людей про це говорили. Але рішення було все-таки прийнято однією людиною, давай віддамо належне цій людині.
От, до речі, ти сказав про тиск, який чинився на Україну для того, щоб нас якось підштовхнути до цього рішення продовжити транзит, то тут не можу згадати про таку передноворічну поїздку Фіцо, прем'єра Словаччини, до Путіна, при тому, що невідомо, про що вони говорили, але Фіцо просто поїхав і начебто казав, що буде жалітися Путіну на Україну, яка не хоче транспортувати російський газ. І ще до Нового року Росія припинила постачання газу до Молдови. І мені здається, таким чином також спробувала натиснути на Україну, начебто для того, що от тут країна, яка до вас дружня і ближня, вона потребує вашої допомоги. Але от ти згадав про Придністров'я, і насправді в Придністров'ї зараз складна ситуація.
Тут, з одного боку, якби ми розуміємо, що вона складна, а з другого боку, це наочний приклад, коли Росія кидає своїх. І мені здається, що вона вже не вперше і не востаннє кидає своїх. І тут якби зрозуміла ціна домовленостей з Росією. Придністров'я зараз страждає, у них проблеми з теплопостачанням, у них проблеми з газопостачанням, проблеми з виробництвом електроенергії. Скажи, будь добрий, а Придністров'я загалом воно було підв'язано тільки під український транзит? Чи у них є все-таки можливість якась здобувати цей газ, його транспортувати і уникнути цієї кризової ситуації, яка там зараз склалася?
Ну, видобувати власний газ вони не можуть, давай відразу скажемо, що немає ні в Придністров'ї, ні в Молдові зафіксованих покладів газу, свій вони видобувати не можуть. Але купити газ вони можуть без проблем. Себто на ринку повно газу. Україна нікому не відмовляла доставити газ в Придністров'я чи в Молдову. І в Молдові насправді там великих проблем зараз немає з газом, в них скоріше проблема з електрикою, яку вони традиційно купляли саме в Придністров'ї на їхній МолГРЕС, так званій, а місцевій електростанції, яка може працювати на газі і трохи на вугіллі. Так от, головна проблема в тому, що вони звикли не платити. Вони багато-багато-багато років не платили нічого за газ, який їм давала Росія. І, звісно, це призводить до певних наслідків, звісно, це призводить до того, що зараз паніка, ну, знов-таки, ти абсолютно правий, Росія кинула. Там реально зараз величезні проблеми. В мене є, ну, друзі з енергетичної сфери в Молдові, там і споріднені сінктенки, і ми з ними працювали над різними проектами в Європі. Вони кажуть, там реально паніка, там реально незрозуміло, що робити, там реально не знають, куди бігти. Тобто вони все ще сподіваються, що Росія там за тиждень, за 3 дні от-от поверне газ. Я боюся, що цього не буде. Якщо Росія хоче дати газ Придністров'ю, вона це зробить протягом 2 годин. Протягом 2 годин можна реалізувати повернення газу в Придністров'я, якщо Росія захоче дати його безкоштовно. От вся історія. Але якщо вона не хоче, то немає газу.
До речі, ще доволі цікаво, як події відбуваються в Молдові, тому що Молдова, як ми з тобою, до речі, передбачали в нашому попередньому випуску, вона все-таки постраждала від зупинки транзиту. А сьогодні я читав про те, що в Молдові було прийнято рішення піднімати тарифи на електроенергію і на опалення. Це в першу чергу пов'язано з тим, що зараз їм потрібно якраз компенсовувати нестачу електроенергії і, я так розумію, нестачу газу, закуповуючи його в Європі. От зараз 60% всієї електроенергії, яку споживає Молдова, вона імпортує з Румунії. І, власне, по Молдові зараз воно відчувається, рішення про припинення транзиту. Як ти думаєш, які зараз у Молдови шанси переналаштувати свою енергетичну систему таким чином, щоби пом'якшити цей наслідок зупинки транзиту?
Ну, якщо чесно, тут головна проблема для Молдови зараз, що Україна з проблемами. Тобто, якби наша генерація не була розтрощена московитами, ми би без проблем закрили Молдові всі обсяги, які їм потрібні. Але, на жаль, ми самі в дуже складній ситуації через те, що в нас розбиті генеруючі потужності, ми просто не маємо необхідної електрики. Це проблема.
Моє остаточне розуміння про те, що транзиту не буде, воно склалося десь 30 грудня, тоді, коли я побачив, що Національна комісія з питань регулювання енергетики прийняла рішення про підняття тарифів на транспортування газу газотранспортною системою України. І там два тарифи були переглянуті. Перший тариф – це на вхід і вихід з газотранспортної системи України на кордонах України. А другий – це вихід із газотранспортної системи в обласні мережі, які вже далі розповсюджують газ населенню. І я помітив, що була реакція в суспільстві, що начебто нам піднімають тарифи на газ. І дуже багато такого негативу в певний момент понеслося. Скажи, будь ласка, оце рішення про перегляд тарифів оператора газотранспортної системи України, яким чином воно може відобразитися на ціні на газ для населення, так, і для бізнесу?
Для населення все залишилося як було. Нафтогаз України продовжує постачати газ по 7 тисяч плюс гривень. Змінилося для бізнесу, змінилося для самого Нафтогазу і для ОГТСУ. От у Нафтогаза і ОГТСУ, ну, мені прям цікаво, як нові тарифи покриють їх витрати. А друге, ну, бізнес відчує там додаткові певні витрати, але вони не є суттєві. Це тариф на транзит, на транспортування, на вхід-вихід системи, він там реально складе, ну, дуже невелику частинку, 1%, 0,8% від тієї виплати, яку бізнес платить за газ. Тому я не очікую, що це якось, ну, дійсно суттєво вплине на більшу частину бізнесів, окрім бізнесів, які прямо пов'язані із споживанням великих обсягів газу. А це, перш за все, хімічне виробництво, тому що в них газ часто сировина. Ну, а для опалювальних компаній, знов-таки, вони регулюються постановою Кабміну, і там змін не буде, а вони другий за розміром споживач. Тому, ну, тут удар на себе фактично приймає бізнес.
Обидва тарифи були збільшені в 3 або в 4 рази. Скажи, будь ласка, в чому була потреба такого різкого збільшення цих тарифів на транспортування газу газотранспортною системою?
Слухай, все дуже просто. Раніше Росія платила за транзит, і з цих грошей покривалися всі витрати.
На транспортування, на розподіл газу, на роботу ГТСУ, на ремонти, на зарплати робітників. Оце все з тих грошей, які сплачувала Московія, воно, власне, покривалося. А тепер немає того джерела. І природньо, що ми маємо платити за газ, який ми отримуємо, і хтось має заплатити за те, що він був транспортований, за те, щоб газогони були в порядку, за те, щоб насоси працювали, за те, щоб захист був встановлений, за те, щоб, за те, щоб, за те, щоб. І за це треба платити, і нема нікого, крім споживача, хто може сплатити. І в нашому випадку сплачувати буде бізнес, який споживає цей газ.
Я, до речі, останніми днями помітив, що в моєму Фейсбуці з'явилися коментатори, які пишуть про те, що начебто зупинка транзиту була і поганим рішенням. І вони апелюють до того, що ось підняли тарифи на транспортування газотранспортною системою, це вплине потім на ціни для споживачів на продукцію з одного боку, з іншого боку, є 6 тисяч працівників оператора газотранспортної системи, яким потрібно кормити свої сім'ї, а дохід із транзиту – це був важливим джерелом надходження коштів для оператора ГТС. Друзі, напишіть нам в коментарях, ви почули вже кілька дискусій моїх із Олександром про транзит російського газу. Чи підтримуєте ви рішення зупинити транзит і як ви думаєте, хто доклав до цього найбільше зусиль? Саш, друге питання, яке б я хотів з тобою сьогодні обговорити, ми його вже в одному з наших випусків зачіпали, однак кінець року вже варто підбивати і підсумки, так сказати. 11 червня, виступаючи в Берліні на конференції відновлення України, президент Володимир Зеленський поставив завдання українському уряду побудувати 1 гігават маневрової генерації електроенергії до кінця 2024 року. Власне, підбиваючи підсумки реалізації цього завдання від президента України, журнал Forbes 30 грудня опублікував статтю, де, посилаючись на різних експертів зі сфери енергетики, написав, що загалом було реалізовано і побудовано 300 МВт з обіцяного гігавату генерації. В той же час в своїй статті Forbes написав, що Міністерство енергетики відмовилося відповідати на запит журналістів, посилаючись начебто на те, що ця інформація вона закрита в умовах воєнного стану. Проте на наступний день, 31 грудня, на своєму офіційному вебсайті Міністерство енергетики опублікувало прес-реліз, де заявило, що понад 900 МВт маневреної генерації підключено до мережі. Саша, скажи, будь ласка, на твою думку, хто говорить неправду?
Ну, дивись, тут же така штука.
Хто говорить неправду, треба визначити, а що ми маємо під правдою. От якщо взяти київську ТЕЦ-5 і ТЕЦ-6 і додати до інших потужностей в країні, які працюють на газу, так і може бути 900 МВт. Ну, побудували їх там ще в 60-х, 70-х роках. Ну, так все одно ж газова розподілена потужність. Якщо казати про те, яка кількість генерації була підключена протягом 2024 року і працює на спалюванні газу, і може бути описана як така, що працює в системі, так це, я тобі скажу, можна з'ясувати. Треба написати просто, навіть одним листом можна обійтися, депутатським запитом на Укренерго з просьбою вказати точний розмір такого типу потужностей на 1 січня 2024 року і точний розмір таких потужностей, якими керує диспетчерська Укренерго на 30 грудня цього ж року. І подивитися, яка там буде цифра. Оце є реально об'єктивною інформацією, яка буде відповідати на питання, скільки реально нових газових потужностей з'явилось протягом цього року. Якщо казати про нові потужності, я навіть до цифри Форбса скептичний.
Ну от з того, що тобі відомо, тому що я ж знаю, що ти спілкуєшся з багатьма учасниками енергетичного ринку України, скільки було все-таки побудовано цієї нової маневреної генерації, і як ти загалом оцінюєш оцю ідею будівництва гігавату?
По-перше, я повністю підтримую те, що президент ставить завдання будувати розподілену генерацію. Це, я більш ніж підтримую. Тепер питання, як її побудувати. Так? Якби я був відповідальний за реалізацію цього проекту, я би побіг до всіх донорів з криками: хлопці, мені потрібні ваші приватні інвестори, давайте їм будь-які страховки, гарантії під кредити, що завгодно, але мені потрібно за 2 роки гігават, а за 4 роки 4 гігавати. Бо нам реально потрібно будувати не 1 гігават, а хоча б 3,5-4 таких потужностей. Оце шлях реалізувати. А намагання, скажімо так, перебільшувати успіхи і спочатку казати, що інформація є секретною, а потім видавати цифри, які, чесно, в професійному середовищі визвали, я навіть не знаю, що це, гомеричний сміх, там, іспанський сором. От я не знаю, як це називати і хто за це відповідає.
Я, до речі, спілкувався з одним з керівників енергетичної компанії української, то його позиція була в тому, що якби президент так задачу не поставив, а сказав би просто, що нам потрібно будувати, то ніхто особливо би і не біг би, і не думав би, ну, поставили задачу, та й, знаєш, будемо носити доповідні записки, що все будується. Але через те, що це прозвучало на конференції, і потім, знаєш, суспільство підхопило і почало всіх, якби, цю інформацію, всіх урядовців, представників Кабінету міністрів так тикати, що о, дивіться, у вас є така задача, ми будемо за цим слідкувати, то всі переполошилися. І от 300 мегаватт, я думаю, зараз от експертне середовище, воно має цей консенсус, що 300 мегаватт нової маневреної потужності, вони були додані в мережу. Так, це не гігават, це навіть не ті цифри, які озвучує Міністерство енергетики, і не зрозуміло, де вони їх беруть, але 300 мегаватт – це по факту те, що є сьогодні в мережі. І це великий плюс для мережі. А от наступне буде вже в наступному році. І от пройшли аукціони, були Укренерго, вони додадуть велику кількість маневрової потужності. Плюс я знаю, що вже законтрактувалися певні державні компанії і бізнес для того, щоб завести в Україну це газотурбінні, газопоршневі установки. Тому я особисто очікую, що в наступному році ми ще додамо в систему орієнтовно 500 мегаватт, можливо, навіть більше. Тому загалом однозначно напрямок правильний. Питання ще є от такій подачі інформації. Ми про це з тобою багато говорили, чесно кажучи, про те, як у нас інформація подається. Ну, до речі, в нас ще є новина, яка була пов'язана з Міністерством енергетики і сталася, знову ж таки, наприкінці минулого року. Напевно, ти це бачив. Якщо коротко і сформулювати, то раптово згадавши, що в країні вже майже 3 роки йде війна, Міністерство енергетики направило листа до компанії, яка називається «Оператор ринку». І лист був підписаний, до речі, особисто міністром Галущенком, де написали, що ми вам забороняємо публікувати інформацію про ціни на електричну енергію на двох ринках. Це два ринки оптової купівлі-продажу електроенергії: на ринку на добу наперед та на внутрішньодобовому ринку. Скажи, будь ласка, чи ти чув про цей лист і яка була твоя реакція, коли почув про цю новину?
Ну, я чесно дуже здивований, я не бачив самого листа, я, звісно ж, чув інформацію про те, що щось таке відбулося, що закрилася інформація щодо цін на ринку. Ну, ти знаєш, от ти сказав, що міністр це підписав, я дуже здивований, тому що міністр то взагалі-то юрист. І міністр, ну, як юрист, мав розуміти, що жодне розпорядження міністерства не може бути вище, ніж буква закону. А там по букві мають бути опубліковані ці цифри. Себто є закон, в якому прямо написано, це публікується. От так, в такому вигляді. Тому, ну, вже за добу повернули цю інформацію назад на сайт.
Якби її дійсно приховали, ми могли б констатувати сьогодні, що ринку електроенергії в Україні більше немає. Саме таким чином. І яку реакцію це б визвало в наших європейських партнерів, які зараз до ринку електроенергії із зрозумілих причин дуже уважно ставляться. Вони ж все розуміють про проблеми, вони всі все розуміють, вони постійно чують прохання допомогти. І на фоні прохання допомогти ми так випадково вбили ринок електроенергії. Ну, дякуємо Богові, що цього в результаті не сталося.
А в чому саме ця необхідність публікації цих цін на електричну енергію на ринку на добу наперед і на внутрішньодобовому ринку? Я думаю, тут треба трішечки пояснити нашим глядачам, тому що, скоріш за все, більшість наших слухачів і глядачів, вони побутові споживачі, тобто вони споживають електроенергію з мережі як населення. От чому важливо публікувати оці ціни? Чому ця діяльність в цій частині оператор ринку, вона є важливою?
Ну, оскільки в Україні діє ринок електроенергії, і цей ринок електроенергії діє для всіх суб'єктів бізнесу і бюджетних установ. Тобто, наприклад, ну давай так, школа. Да? От школа, управління освіти в будь-якому місті виходить на Прозоро і каже, ми хочемо купити електрику. І до них приходять і кажуть, ми вам електрику продамо. А тепер питання, як буде сформована ціна. І у всіх таких контрактах ціна прив'язана до ціни ринку на добу наперед. Це головний індикативний ринок України. Його ціна, по суті, визначає ціни довготермінових угод і ціни поставок електроенергії до плюс-мінус всіх бізнесів в Україні. Тому він дуже важливий і тому ця інформація використовується буквально щогодинно людьми, які електроенергію постачають або придбають. А придбають її абсолютно всі підприємства України, всі її купують. Тому доступ до цієї інформації є критично важливим для того, щоб цей ринок нормально функціонував, а підприємства розуміли, скільки вони платять, скільки вони будуть платити, як вони будуть платити за електроенергію. Без цього вони просто, ну, як, знаєш, як сліпі котята, до них будуть приходити і казати, ми сьогодні там не по 10, а по 15. А чому по 15? А от дефіцит у нас, будемо по 15. Так зачекайте, там же по 10. У нас тепер по 15. І нічого люди зробити не зможуть, їм буде нема на що послатися. А коли є РДН, відкриваємо сайт, ціна 9, 9, окей, ви нам знижку дасте? Ну, добре, давайте 3%, 5% знижки. Добре, будемо у вас купляти.
Саш, завершуючи наш попередній випуск, ми питали в наших глядачів от події минулого року, які в них асоціюються з чимось позитивним в українській енергетиці і з чимось негативним. От якщо зробити такий короткий підсумок стосовно того, що написали нам наші глядачі в коментарях, То багато хто дійсно позитивним відмітив роботу Укренерго і те, що попри всі обстріли і попри 13 ворожих атак на нашу енергосистему, в наших домівках все одно є світло. А з негативу сказали, що їх турбували ці постійні спроби штовхати законопроект про будівництво енергоблоків 3 і 4 на Хмельницькій атомній електростанції. Але завершуючи той випуск, ти говорив, що от я буду слідкувати за тим, що будуть люди писати в коментарях. Я хочу побачити, чи вони помітять одну важливу річ, яка сталася в минулому році, чи ні. І ти пообіцяв сьогодні про це розповісти. Що ти мав на увазі?
Ну, чесно, я казав про тариф для населення, і мені було цікаво, ну, наскільки реально люди це як подію сприйняли.
У нас було два коментарі, я тобі скажу чесно, але вони будуть зовсім не такі, які би ти їх очікував. Тому що двоє наших глядачів написали, що ми помітили зростання цін електроенергії для населення, але щиро вважаємо це зростання недостатнім. Тому що це зростання, хоча і вдвічі перевищує попередній тариф на електроенергію, однак все одно ціни залишаються нижче ринкових і, відповідно, в нас менше стимулу економити, заощадливіше використовувати електроенергію. Я думаю, такий коментар, він дуже несподіваний, тому що зазвичай, напевно, би очікували, що люди будуть писати якийсь негатив, що підняли ціни, як можна далі жити з новими цінами, однак ні. Це ще одна ознака того, що в нас з тобою дуже свідомі глядачі. Саш, дякую тобі за розмову. До зустрічі в нашій київській студії.
Домовились.
Друзі, дякую за те, що додивилися нас до кінця. Не забудьте, будь ласка, підписатись на мій YouTube канал, лайкнути це відео та поширити його серед своїх знайомих і друзів, для того, щоб якомога більше людей могли знати все про актуальні події життя української енергетики. Дякую та до зустрічі в нових відео.